Слава Богу, мир цій хаті, ми пастушки небагаті, із далекої дороги прийшли на ваші тут пороги, тож дозвольте відпочити і новину об'явити.
Ця новина незвичайна, то велика свята тайна. В Вифлеємі народився і з Марією воплотився. Ісус, Христос, дитятко Боже, красний, мов та квітка гожа.
Це син Божий, щоб ви знали, так пророки віщували, як прийшов на цей світ серед поля, мов той цвіт.
Тож заспіваємо всі разом і разом підемо сповіщати про новину, про Божу дитину.
Слава Богу, мир цій хаті, перестаньте сумувати. Новину ми вам принесли, що всі те сили щезли. Україна звеселилась, як дитятко народилось, бо здійсняться наші мрії, наші прагнення надії, бо скінчилася недоля, Україні буде воля.
Я українець за Дніпра і славного козацького роду. За скільки років пропливло, як Україна в чистім сні, неволі і злидням спала, як її сини й дочки чужому люду слугували.
Як мову батьківську свою, в очі прагнім краю, ми іншу мову замінили, історію свою згубили.
Гадаю, все, прийшов кінець, порвалась нитка родоводу, але ясна зоря з небес зійшла для нашого народу.
Аж тепер то ми дізнались, чому люди всі єднались, чому сяє серед ночі, било просто нам в очі.
Тож не гаємо ні хвилини, всі дари збираємо і з поклоном Вифлеєм, чимдуж поспішаємо.
Вай-вай-вай! Це я бачу, це я чую! Це я політику такую. Таку студію мандрувати єс. На собі шукати. Те, що я для вас приніс, газда. І поставив вам підніс. Сало куру мерзо. Жінко, де ж ти діла біда?
Ой, тут я чоловік.
Йой, йой! Ти що?
Бігла, я впала.
Здуріла?
Клейонка слизька.
Йой.
Йой, і капрони свої порвала.
Боє. Йо. Що?
Видиш, десь того зашила, того зашила. Йой. А тут жида вилетіла.
О! О, є!
О!
О!
Видиш, хлоп подуріли. На виборах побіділи. Юр не сіють і не косять, а спасіння в Бога просять.
Ой, панове, дарма ждати. Прийде Ірод, всі за грати.
Йой.
Демократо, демагого, вони на кругу Богу.
Ліпше у бар піти, закусити, пиво відпити, кіно сі подивити. Політка для хлопа, нащо Бога, нащо попа.
Іди, іди, жиди сват,
Повертайте. О,
Що?
не час тепер торгувати.
пішли, пішли.
Йому сказав.
Стоп, стоп, стоп.
Не хочемо тебе знати. Забирайся і не вертайся, хай щасливий будеш браття.
А, нахуй.
Тут цар Ірод зараз буде, тож подумайте ви, люди, як йому поклін віддати, достойно привітати.
Що за нарід тут зійшовся, може бунтувати зібрався? За такі думки мій меч голови стинає з плеч. Ще два дні вас доганяю, аж тепер в руках вас маю. Ви ходили Вифлеєм, що не є я вам царем.
Ти є цар, та тільки землю, народився цар таємний, що буде понад царями, над землею небесами.
Буде він лихих карати, буде правду прощати. Ти боїшся цього Бога, бо лиха твоя дорога, бо невинних ти караєш, бідний народ понижаєш.
Замовчіть мені, прокляті, бо скараю вас в цій хаті. Гей, шукайте мої воїни, чи нема дитини тої?
Тут нема дитини тої.
Тож по всьому краю йдіть і наказ мій рознесіть, всіх дітей краю зібрати, то до хліб і постинати, а між ними певно він, він знайде смертельний стін.
Великий царю Іроде, до тебе прийшли царі зі сходу, хочуть бачити тебе.
Скажи, хай заходять, моя слава на весь світ. Звідки? З якого краю? Яку новину принесли?
Великий царю Іроде, дорогу нам кажи. В твоєму царстві цар родився, його нам покажи.
Довго ми ходили, довго ми блукали, де цар світу народився, того ми не знали.
Ясна зірка нам світила, щоб Месію віднайти, а тепер вона погасла, ми не знаємо, куди йти.
В моєму царстві цар родився, я тут цар над царями. Царя дитини я не знаю і знати не бажаю. Гей, стороже, всі беріть, в'яжіть і до ями садовіть, а мале дитя скині мусите знайти ще нині, бо інакше всі вам смерть.
О, я смерть біла біла, поїдає людське тіло. А хто хоче довго жити, треба білий налити або бакси заплатити. Ну, хто питає тут за мною? Тут літаю я з косою.
Я цар Ірод, смерте мила, ти мені завжди служила.
Ай.
Всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів.
А тепер кого косити?
З них ніхто не сміє жити, а крім цього, скоси того, що в вертепі народився і на трон мій напосівся.
Ні, не буде того царя. Оце дитя я не ударю, бо мале дитя в скині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, тебе я мушу бити.
Що це? Ти мене лякаєш?
А ти що, мене не знаєш?
Я багатий, розліший, прославлений не сильніше.
Слава багатство промайнуть, варто лиш косою замахнуть.
Хто там?
Добре. Я царка! Я на твою душу і спіймав йому. Я спіймав її на вудку. Посадив у свою. Ось там болото. Уж пекло ти горів. І доки ти нечистий, не бритий іроди, будеш сперечати з свахом. Доки, скажи мені, а? Хіба ти не хочеш брататися зі мною? Ой, ти царю виїжджай, ходи зі мною, цар. Тут за тихоно, а сам буде цар. Чуєш, цар, іди зі мною. Запекло тебе болото.
Гляньте, як у вікна б'є. Хай до хати запросім, хай світить нам цей дім, хай світить, хай гріє, хай се зло в вогні затліє.
Мир і спокій дому цьому, тут немає місця злому. До вертепу поспішайте, Сина Божого вітайте. І всім людям говоріть, що, що Христос прийшов на світ, можете йти свобідно і служити йому.
Все звершило, слава Богу, то збираюся в дорогу, але заки з хати треба щастя побажати, дім зерном дарувати.
Я вам дарую зернятко жита, що ваша нива була полита, що вашій хаті життя вирувало, що вам ніколи хліба не бракувало.
А я вам дарую зернятко пшениці, що ви діждались кир та пашниці.
А я вам дарую зернятко ячменю, що ви діждались колоска жмені, а з тої жмені, як Бога діждати, повні комори будете мати.
В злагоді, в любові, в мирі, хай вас Бог охороняє, слава Богу заспіваємо.
Христос ся рождає!
Зірка з неба світло кидає, Христос дитятко нині рождає. Світи ж, весело Христу Марії, кріпи в серці віру й надію. Нехай ця зірниця у різдвяні свята приносить радість до вашої хати. Здоров'я, потіху, пошани від світу, щастя і долі на многая літ.
Засіяла зірка на цілі Карпати, пробудилась Україна, Ісуса витати. Пробудилась Україна, Ісуса витати, Ісуса витати, волю здобувати, щоби щоби жити в щасті, в щасті й мирі своїй рідній хаті, щоби щоби жити в щасті, в щасті й мирі своїй рідній хаті. Засіяла зірка вночі серед поля, своїй своїй хаті, твоя, твоя правда і слава, і воля. Своїй своїй хаті, твоя, твоя правда і слава, і воля.
Вінчую вам нині, мої добрі люди, хай Божа ласка завжди з вами буде. Кожної днини, кожної години, бо благословить в бідах і загине.
Будьте здорові разом з дочками, хай лиха незгоди не буде між вами. Та най же вам родить жито, пшениця і всяке збіжжя, і всяка пашниця Христос ся рождає.
Славімо його, славімо його.
А ми собі очі поголяєм собі трошки, я Пилипова біда, я від неї не твоя. Опа! Опа! О, бачи, бачи,
Давай е, цей. Хто, хто там сидить? Юра. Юра. Вже пацані не впізнаю, повиростали так.